Львів. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Рівно через п'ятдесят років після заборони ен те ша радянською владою загальні збори членів товариства одностайно приймають акт відновлення діяльності наукового товариства імені Шевченка. Збори обрали президію ен те ша. Головою товариства обраний професор Олег Романів. Був затверджений новий статут ен те ша. Він увібрав у себе кращі традиції товариства, починаючи з року тисяча вісімсот сімдесят третього.
Мені пощастило жити в ту епоху, коли відроджувалось наукове товариство імені Шевченка. Не скажу, що я був співтворцем, бо я ще був молодим ученим. Однак я застав і першу організаційну конференцію, ті збори, коли ми обирали голову ен те ша. Ну і мені потім пощастило бути близько знайомим з Олегом Романівим, першим головою наукового товариства імені Шевченка. Олег Романів був видатним науковцем негуманітарного профілю. Він був доктором технічних наук і заступником директора фізико-механічного інституту імені Карпенка. Однак, як фахівець з природничих дисциплін, він все-таки був науковцем дуже широкого світогляду і розумів значення гуманітарних наук у відродженні наукового товариства. Саме тому з першого року незалежності він почав активно розбудовувати структуру товариства, формувати основні напрямки його діяльності. Науковець був просто одержимий ідеями засновників ен те ша тисяча вісімсот сімдесят третього року. І навколо ідеї відродження товариства йому вдалося згуртувати велике гроно учених, які діяли в Галичині в дев'яності роки двадцятого століття.
Це великий, я би сказав, такий потенціал людей, які хочуть працювати, які хочуть відроджувати традиції наукового товариства імені Шевченка.
Олег Романів народився двадцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у місті Сокалі на Львівщині у родині педагогів. Його батько був відомим вчителем, методистом, е, працював для просвіти рідного народу і за спиною мав також визвольні змагання. Він воював у корпусі київських січових стрільців в роки визвольної боротьби.
Там на горі на маківці, там боролись січові стрільці, хлопці, підемо.
Мати Олега, яка звалася Марія, в роки визвольної боротьби працювала в секретаріаті ЗУНР, тобто також була причетна до державотворчих процесів в Галичині.
Три дні б'ються, вже здаються, йдуть до бою, ще
В період польської окупації Галичини до тридцять дев'ятого року батьки вчителювали на Мазурах, оскільки були виразними українськими патріотами, тому вчителювали в таких суто польських теренах. Після повернення до Галичини Олег навчався в Сокалі в гімназії і був активним членом юнацької сітки ОУН. В сорок першому — сорок четвертому році також брав участь у літературному гуртку і захоплювався історією України.
За Україну, за рівні права.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто в рік закінчення війни, Олег Романів вступив у Львівську політехніку на енергомашинобудівний факультет. Він успішно навчався і закінчив студії тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Починаючи з п'ятдесят третього року, навчався в аспірантурі політехніки на кафедрі опір матеріалів, а дисертацію захистив на тему «Перехід через резонанс вала двоякої жорсткості». Керував цією роботою професор Михайло Леонов. В п'ятдесят восьмому році Олег Романів успішно захистив кандидатську дисертацію. У фізико-механічному інституті, з яким було пов'язане все подальше життя Олега Романіва, він пройшов шлях від молодшого наукового до старшого наукового і до заступника директора з наукової роботи цієї солідної установи.
У сімдесятих роках минулого століття я мав честь бути аспірантом Олега Романіва і захистити під його керівництвом кандидатську і докторську дисертації. Він охоче поєднував науково-дослідну працю з підготовкою молодих вчених. З його наукової школи вийшло двадцять вісім кандидатів технічних наук, шість з яких пізніше захистили докторські дисертації. Ми говоримо про фахівця, визнаного світовою науковою спільнотою. Олег Романів є автором триста вісімдесят наукових праць, з яких вісім монографій та тридцять винаходів. п'ятдесят років праці Олега Романіва пов'язані з діяльністю фізико-механічного інституту. Тут він сформувався як потужний науковець в ділянці матеріалознавства, розвинув свій власний науковий напрям структурна механіка руйнування, і цей напрям складає фізико-механічну основу цілісності інженерних конструкцій. За визначні досягнення в галузі матеріалознавства отримав звання професора і члена-кореспондента Національної академії наук України.
Олег Романів, як мислитель з великим серцем, наслідував заповідь Шевченка, який писав: «Як добре було б бути поетом, якби не потрібно було бути громадянином». Саме оцей обов'язок громадянина змусив Олега Романіва покинути науку, покинути своїх учнів і взятися за справу, надзвичайно потрібну для України, за розбудову наукового товариства імені Шевченка. Починати доводилось практично з нуля, бо тисяча дев'ятсот сорокового року совєтська влада не лише відібрала у наукового товариства все майно, але й знищило багато цінних речей, пов'язаних з українською культурою і історією. Саме у відродженні товариства виявився великий талант Олега Романіва як організатора і керівника. Йому вдалося розбудувати товариство у всій його повноті, зокрема створити е, територіальні осередки ен те ша, яких стало аж п'ятнадцять, отримати у власність товариства будинок на вулиці Чупринки, приміщення української книгарні на проспекті Шевченка і започаткувати дослідно-видавничий центр. Одним із пріоритетів діяльності товариства стала видавнича справа.
Чи не найважливішим аспектом роботи товариства стала його науково-видавнича діяльність.
Яка створила дивовижний неповторний пласт в українській науковій спадщині, особливо в галузі українознавства в усіх його найрізноманітніших відтінках.
Учений був не лише ініціатором багатьох видань, але й редактором і автором вступних статей чи передмов до таких видань: «Україна і Німеччина у Другій світовій війні» Косика, «Українська Галицька армія», «Змагання за українські університети в Галичині», «Народне вбивство в Україні», документи про Вінницю, «Золоті ворота», перевидання «Історія корпусу січових стрільців», «Сокальська гімназія» та багатьох інших. Мені пощастило працювати спільно з паном Олегом над виданням української, української версії збірника документів «Акція Вісла». Це була тема, яка особливо хвилювала Олега Романіва.
Моє знайомство з Олегом Романівим відбулося орієнтовно у вісімдесят другому році. На той час мій вчитель, академік Підстригач, залучив мене до науково-організаційної роботи в якості вченого секретаря Західного наукового центру, який він очолював. Олег Романів на той час був заступником директора наукової роботи фізико-механічного інституту, і приходилося мені часто з ним контактувати. І особливо такою пам'ятною для мене подією був серпень, кінець серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли до Львова приїхали чільники наукового товариства Шевченка з-за кордону. А саме Леонід Рудницький, Ярослав Падох, Роман Микитович з Австралії та інші. От тоді відбулася історична подія. Олег Романів був обраний генеральним секретарем Світової ради, ну і було передано видання записок ен те ша, які започаткувалися в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, а також вісника ен те ша. Ну і я в певній мірі був захоплений отою науково-організаційною наснагою, тою самопожертвою. Він, по суті, залишив е, свою в певній мірі роботу в галузі матеріалознавства, ну, продовжував працювати з учнями, але не так інтенсивно, як до того, і повністю переключився на, на діяльність науковому товаристві Шевченка. Хочу особливо відзначити внесок, який зробив Олег Романів разом з Олегом Купчинським у налагодження видавничої справи в відновленому науковому товаристві Шевченка. Ну, по-перше, було перевидано разом з Комітетом з міжнародних зв'язків Академії наук, яку, який очолював Ярослав Яцьків, академік, це енциклопедія українознавства Кубійовича. Це був великий поступ, оскільки вона була заборонена, ніхто про неї не знав. Потім був запущений новий видавничий проект. Це енциклопедія сучасної України, який продовжує до сих пір. Зараз це є Інститут енциклопедичних досліджень, і Микола Жулинський, наш колега, з яким ми співпрацюємо, продовжує ці речі. Важливою було започаткування серії «Визначні постаті наукового товариства Шевченка», де було зроблено ряд, відкрито ряд видатних наших науковців, зокрема Івана Пулюя. І Олег Романів, зокрема, як матеріалознавець, науковець, він зробив, підготував таку монографію про міністра уряду У Н Р видатного матеріалознавця Івана Фещенка-Чопівського. Тому я можу сказати, що Олег Романів – видатний український вчений, великий громадський діяч, він був великий, надзвичайно видатним сподвижником наукового товариства Шевченка. І те, що зараз товариство готується відзначати сто п'ятдесятиріччя його заснування, те, що воно було відновлене в Україні, дістало таку велике розгалуження по всій Україні, є шістнадцять осередків, сформовано тридцять шість комісій у Львові. Це було в певній мірі завдяки таланту організаційному і натхненню Олега Романіва.
Особливою віхою у організаційній діяльності Олега Романіва були його змагання, його боротьба за повернення пам'яті про видатних українців у культурі, в науці. Зокрема, він був ініціатором встановлення гідного монумента Михайлові Грушевському в центрі Львова. Також надзвичайно важливим було встановлення цілої низки меморіальних дощок, причому високої мистецької вартості, таким видатним львів'янам і подвижникам національної ідеї, науковцям також Володимиру Кубійовичу, Володимиру Старосольському, Іванові Фещенку-Чопівському, Іванові Раковському. Від початку діяльності від дев'яностого року, на жаль, це продовжується і донині, діяльність Ен Те Ша здійснювалася і здійснюється на громадських засадах. Все це вимагало надзвичайно великих зусиль, в першу чергу першого голови Ен Те Ша, харизматичного Олега Романіва.
Саме оці навантаження, це напруження спричинились до того, що раптово третього листопада дві тисячі п'ятого року обірвалося життя вірного українця, сповненого безліччю важливих державотворчих, наукових ідей, про які він писав у своїх публікаціях, зокрема, «Яку державу будує Україна?», «Чи стане Україна українською?». Ці ідеї, на превеликий жаль, залишаються актуальними і в наш час. Важливі досягнення вченого вшановані багатьма державними нагородами України, багатьма почесними грамотами зарубіжних академій і товариств. Лише Львів, якому Олег Романів своєю відданою працею надавав українське обличчя, місто, яке він добре знав і любив, поки що не змогло закарбувати прізвище вченого у назві однієї зі своїх вулиць. Шкода, що його остання ідея – спорудити пам'ятник видатному українському географу, державному діячеві, ідеологу і редактору одинадцятитомної енциклопедії українознавства Володимиру Кубійовичу так і не вдалося реалізувати. Здійснення цієї мрії буде найвищою подякою і пошануванням пам'яті Олега Романіва.
Там на горі на маківці, там боролись січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права держави, хлопці, підемо боротися будемо, за Україну, за рівні права.